Доброго дня всім добрим людям. І так, чинна Конституція України прийнята Верховною Радою від імені українського народу, громадян України всіх національностей. Преамбула записана в Конституції України. Тобто при прийнятті двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року Конституції України суверенна воля народу була опосередкована Верховною Радою України. І тому е, всі ці, хто сьогодні топлять за державу, як по Гегелю, що це тільки в державі може людина розкрити всі свої найкращі якості, е, ну, мають право на життя, така думка. Е, вона пішла з західного типу комунізму, саме з ліберальної демократії. Але я вважаю, що держава рано чи пізно повинна бути відмирати, оскільки держава – це є черяк на тілі народу. І так, прийнявши таким чином Конституцію України, а саме Верховною Радою України, на сьогоднішній день держава привласнила собі багато невластивих функцій. Мало того, вона починає узурпувати владу. І шлях боротьби з таким, з узурпацією влади на сьогоднішній день одним з шляхів боротьби є люди, які інколи мають властивість не платити за електроенергію, оскільки на їхню думку, правильно чи не, вона неправильно, ми зараз вияснимо, були, не були передані загальнонародні об'єкти власності, а саме лінії електропередач, атомні станції, енергетичні станції і так далі. Ну, хотів би звернути увагу на інше. У дві тисячі шістнадцятому році прийнятий закон про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Так звана е, про Національна комісія е, ен ка е пе, яку там Конституційний суд у своєму одному своєму рішенні розкритикував, що нібито вона незаконна. На сьогоднішній день закон е, України діє, е, статус цього регулятора визначається статтею першою. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, далі регулятор, є постійно діючим центральним органом виконавчої влади зі спеціальним статусом, який утворюється Кабінетом, Кабінетом міністрів. І так, коли я звертав увагу на прийняття Конституції України, то в жодній Конституції України, в жодній зі статей не має повноважень наділяти народ, український народ не наділяв органи державної влади, створювати центральні органи виконавчої влади зі спеціальним статусом, оскільки спеціальним статусом виходить, що сам орган державної влади, Верховна Рада України, наділяє когось там спеціальним статусом в Кабінеті міністрів України. Це не гаразд, і з цим якось треба буде боротися. Друге. Регулятор є юридичною особою публічного права, має відокремлене майно, що є державною власністю, рахунки в органах, що здійснюють казначейський печатку із зображенням державного герба України та своїм найменуванням. Так, ці люди, які борються за укріплення свого гнобителя, а саме держави Україна, пишуть про те, що якщо немає державного герба України, то державний орган чи центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом є нелегітимним, оскільки немає державного герба. Ну, поняття легітимності, воно доволі е, розтяжне, воно має властивість розширюватися, звужуватися, там, скручуватися і так далі. Всі епітети, якого можна придумати. І тому е, регулятор є, він діє, він виконує свою функцію. А є державний герб України чи немає державного герба України, це недопрацювання Верховної Ради України, і відсутність такого державного герба не говорить про те, що орган державної влади є нелегітимним, або документ, який виданий таким органом державної влади, є також нелегітимним. І ця хиба, яка утворилася в головах людей, привела до того, що багато з них починають не платити електроенергію, за електроенергію, їм починають цю припиняти постачання шляхом обрізання проводів, там, цуплення кабелів, цуплення проводів. І я вважаю, що якось цим також треба раз і назавжди поставити точку над «і», оскільки всі зобов'язані платити за надані їм послуги. Послуга постачальна, постачання електроенергії також є оплатною. На сьогоднішній день, що, ну і гарантії здійснення повноважень, це стаття п'ята, регулятор своєї діяльності керується Конституцією України, цим законом та іншими законодавчими актами. Я звертав увагу, що Верховна Рада, е, здається, це зібрання останнім часом незрозуміло яких осіб, незрозуміло якої орієнтації, оскільки невже так важко в законі написати, що закон прийнятий на підставі Конституції України, статті такої-то, такої-то, такої-то. Ну, Оскільки регулювання діяльності, регулятор у своїй діяльності керується Конституцією України та цим законом та іншими законодавчими актами України, прямо суперечить статті дев'ятнадцятій Конституції України, а саме, що органи державної влади зобов'язані діяти на підставі Конституції та законів України. Стоїть жирна крапка, ніяких там інших законодавчих актів України немає. Тобто Верховна Рада розширила фактично повноваження центрального органу виконавчої влади, мало того, що він за спеціальним статусом, так вона розширила ці повноваження на підставі того, що здійснюється іншими законодавчими актами України. І ця дурня, вона поширюється, розширюється, і фактично ніякої логіки в цьому немає. А потрібно ці всі різночитання, різнотлумачення припиняти, оскільки це приводить до того, що багато людей сьогодні лишилися без світла, оскільки їм припинили постачання шляхом обрізання електропроводів. Вони, без, вони подають до суду, суд ніколи не захищає їхні права, оскільки суд як орган державної влади буде завжди захищати права держави в більшості випадків, коли є спір з державою, і ніколи не буде захищати, це рідкісні випадки, вони там вираховуються, коли суд захищає права людини. Враховуючи вище наведене, я думаю, що треба ці зміни в закон внести негайно, припинити цю маячню розкольницьку, що хтось там в зв'язку з тим, що провода неправильно передані, або лінії електропередач, або енергетичні продукти, це енергію їм поставляють там з Мальти, чи з Кіпру, чи ще з якоїсь компанії, яка там зареєстрована, яка не зареєстрована в Україні, оскільки це приводить до багатьох негараздів і до багатьох безпідставних позовів до суду. Тому, перше ніж щось зробити, думайте, порадьтеся з нормальним адвокатом, якщо у вас немає, ніколи не ведіться на ті розкольницькі прогнози, які у нас на сьогоднішній день говорять, що якась там громада утворилася і так далі, оскільки я ще раз звертаю вашу увагу, що громада – це жителі. І поки є жителі, до сих пір вона, громада, існує населеного пункту. І навіть якщо це останній житель цього населеного пункту, то це і є громада. Всі інші ці е, Маячня про те, що можна організувати громаду, можна там цей, можна організувати незалежну раду в населеному пункті, де прямо не заборонено, да, це не заборонено законом, але організувати громаду в населеному пункті це неможливо. Дякую за увагу, думайте головою своєю, підписуйтесь на канал, ґрунтовно критикуйте, якщо комусь щось не зрозуміло, можете задати запитання. Дякую за увагу.